Ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо виконувати цікаву вправу, яка вчить діточок правильно мислити, орієнтуватися в просторі, закріплює праву та ліву сторони, закріплює кольори та ловкість рухів.
Права рука фіолетовий колір. Ліва рука жовтий колір. Права рука синій колір. Права рука помаранчевий колір. Ліва рука фіолетовий. Ліва рука зелений колір. Права рука червоний колір. Права рука синій колір. Ліва рука червоний колір. Права рука помаранчевий. Ліва рука зелений колір.